Друзі, вітаю вас. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі Національної радіостанції України еф ем. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. І сьогодні у нас стратегічно важливий ефір, бо говоритимемо ми про галузь заготівлі та переробки металобрухту в Україні, ну і її важливість для економіки нашої держави. Я із задоволенням вам представляю сьогоднішнього мого гостя Клещинський Владислав, генеральний директор компанії «УКРМЕТ ЦЕНТР». Владиславе, я вас вітаю.
Доброго дня всім.
Ну що, давайте, по-перше, дізнаємося найголовніше, глобальніше, то, можливо, всі чули, але не всі розуміють, що це таке взагалі брухтозаготівельна галузь, да? І взагалі, наскільки вона важлива для української економіки, для України, ну і, звісно ж, яку роль в цій галузі займає компанія «УКРМЕТ».
Думаю, що тут потрібно розпочати спочатку. Що таке металобрухт взагалі? Металобрухт – це вироби з металу або їх частини, які внаслідок фізичного або морального зносу втратили свою експлуатаційну цінність, але не втратили свою цінність як сировина для повторної переробки. Метал в цілому – це особливий ресурс, особливий матеріал, він є домінуючим у світі у ваговому вимірі. На одну людину в середньому припадає вісім тонн металу у вигляді будівель, техніки, устаткування тощо. Ще однією особливістю металу є те, що він може безкінечно перероблятись без втрати своєї якості, тобто він має безкінечний цикл життя. І тому він є основою, важливим елементом для так званої циркулярної економіки, економіки замкненого кола, коли ресурс не використовується, а викидається, а використовується і повертається знову у виробництво або використання. А це є такий екологічний тип економіки, до якого ми йдемо. От саме цим ми і займаємось. Ми повертаємо цей ресурс далі у виробництво на металургійні комбінати, які потім з металобрухту роблять арматуру, з якої створюються будівлі, листи сталеві, з яко, які використовуються у машинобудуванні, рейки для залізниці тощо. От саме цим ми і займаємось. УКРМЕТ на цьому ринку працює більше двадцяти років і займає лідируючі позиції. Ще один важливий акцент – металобрухт є важливим чинником екологічної безпеки, тому що такий тип виробництва сталі, він знижує викиди С О два в чотири рази та витрати електроенергії в цілому також.
Я вас зрозумів. Ну що, глобальненько, як то кажуть. Скажіть, будь ласка, як зараз ситуація, дві тисячі двадцять п'ятий рік, в країні триває повномасштабна війна. Взагалі, як відбувається, яка ціль у вас на цей рік? Як, розкажіть ситуацію?
Да, стосовно металобрухту, який утворюється в результаті війни, це особлива тема, це особливий металобрухт, який зазвичай е, містить леговані сталі.
І це трошки інший напрямок, ми його торкатися не будемо. двадцять двадцять п'ять для УКРМЕТ – це рік зміцнення та масштабування експортного напрямку. Ми бачимо тут потенціал не тільки для нашої компанії, а для всієї галузі в цілому. Експорт є джерелом інвестицій у галузь, модернізації галузі, тобто там є, є економіка, є додаткова, додаткова вартість. І тому ми сконцентрувалися в двадцять двадцять п'ять саме на цьому напрямку. Також ми слідкуємо за новими технологіями і спрощуємо взаємодію з нашими клієнтами. І одним з, одною з наших цілей також є цифровізація бізнес-процесів. Ми запустили сі ар ем-систему для взаємодії з клієнтами, бот, і йдемо навіть в такій галузі, часто кажуть, що вона аналогова, тобто ми стараємось йти в ногу з часом. Також я би хотів відмітити ще напрямок комунікацій компаній. Ми хочемо бути відкритішими, прозорішими, тому ми запустили соціальні мережі, щоб бути зрозумілішими та цікавішими для, для людей.
От до нас прийшли.
Да, да.
<laughs> Ну, до соцмереж ми ще повернемося, бо я там подивився дуже-дуже цікаві е, нюансики є такі, знаєте, фішечки навіть, в якійсь мірі несподівано мені було це побачити е, для компанії, яка займається такою галуззю, тому до цього ще повернемося. А ви от сказали про експорт. Скажіть мені, будь ласка, я так розумію, що це взагалі досить важливе питання в, в цій сфері, так? Експорт металобрухту.
А, так, на сьогодні експорт є єдиним механізмом справедливого ціноутворення на нашу продукцію. Внутрішній ринок, ринок в Україні, він насправді не працює. Він має сталі ознаки олігополії, де декілька великих промислових груп диктують ціни, квотують, обмежують обсяги постачання і відверто нав'язують ті умови, які вони хочуть. Експорт є тим ринковим механізмом, який це змінює, який дозволяє, в принципі, працювати ефективно. На сьогодні знову, до речі, точаться в СМІ різні маніпуляційні заяви, типу про дефіцит брухту для вітчизняної металургії, про те, що держава втрачає, про те, що там вивозиться стратегічна сировина. А насправді тут є е, проста відповідь. Мета закриття експорту – це отримання надприбутків цими великими промисловими корпораціями за рахунок дешевої сировини. Коли не буде експорту, не буде справедливого механізму ціноутворення. Оце основне. Стосовно дефіциту брухту, то тут ще більш е, красномовні цифри. Споживання металобрухту з двадцять першого року впало в два і п'ять рази. Внаслідок втрати героїчних великих споживачів, це Ілліча та Азовсталь. А ті заводи, які є, їх чотири, вони працюють теж на там, сорок-п'ятдесят відсотків.
І споживають десь сто двадцять п'ять тисяч тонн по місяцю, а брухту утворюється двісті тисяч. І е, якщо закрити експорт, цей брухт, який надлишковий насправді, то він просто буде гнити на майданчиках, і держава від цього буде мати тільки збитки. Ми недоотримуємо валютну виручку, яку ми приносимо в країну. Е, заготівельники будуть вимушені скорочувати людей, закриватися, і це вже у середньостроковій перспективі якраз призведе до зменшення обсягу збору заготівлі, дефіциту цієї сировини і, відповідно, дефіциту виробництва сталі. Ще один, насправді, дуже важливий момент – це те, що закриття експорту від цього буде страдати не тільки економіка України, а і в цілому наш міжнародний імідж. Тому що такі дії, вони суперечать ринковій концепції в цілому, до якої ми йдемо. І суперечить там угоди про асоціацію з Є С та а, зоні вільної торгівлі. І, в принципі, характериз-, буде характеризувати нас як такого непередбаченого торгового партнера. І тому ми за вільний ринок і проти закриття експорту.
Зрозуміло, дякую, що пояснили, прям дуже детально розклали, як то кажуть, по поличкам. Друзі, сьогодні говоримо в нашому ефірі про галузь заготівлі та переробки металобрухту в Україні, про її важливість для економіки України, про імідж України на міжнародному ринку. І в гостях у мене Клещинський Владислав, генеральний директор компанії «УКРМЕТ ЦЕНТР». А, Владиславе, скажіть мені, будь ласка, я так розумію, що в вашій сфері, і для вашої компанії, звісно ж, дуже важлива це логістика та якась інфраструктура, да, як відбувається, чи все ок, чи не маєте проблем пов'язаних, знову ж таки, з повномасштабним вторгненням?
А, ну, я розповім в цілому про нашу логістику, яка в нас структура. Да? А, у нас тридцять п'ять заготівельно-переробних центрів, тобто по-простому цехів. Вони знаходяться в основних логістичних центрах та обласних центрах, в принципі, всіх практично. Вони обладнані сучасним переробним обладнанням, навантажувачами та залізничними коліями для прямого, прямого відвантаження по залізниці там, на наші комбінати, на наш, в цілому на внутрішній ринок. А також в нас є своє автотранспортне підприємство з десятками одиниць техніки для автомобільної доставки, вивозу а, брухту до, до місць переробки. Ми його постійно розвиваємо, у нас там є одиниці техніки зі спеціалізованим маніпулятором, щоб навантажувати прямо на місці погрузки. Експортний напрямок, за який я вже казав, у нас представлений терміналом Ізмаїл в порту. Ми відвантажимо і по воді на європейських споживачів. Залізничні термінали – це два, вони насправді стратегічно важливі для нас. Це Ягодин, термінал Ягодин і термінал Мостиська. До речі, сьогодні рівно рік, як ми відкрили термінал Ягодин. Я їхав на ефір і мені прислав колега, це там перший документ, який там був створений.
Угу.
Оце, в принципі, і є УКРМЕТ, це от така от ми створили таку концепцію УКРМЕТ Хаб, це сучасна інфра- інфраструктура заготівлі та переробки брухту. В принципі, і логістичні в плані транспорту всі процеси ми так будуємо і вирішуємо їх таким чином.
Ну, в принципі, з урахуванням географії, яку ви озвучили, біля моря, <laughs> біля річки, яка веде через всю Європу, умовно кажучи, біля кордонів.
Ну да, ми... Так, так, так і є.
Тому, в принципі, да, досить зрозуміло. Окей. А, ще одне питаннячко. Взагалі, які зараз проблеми, виклики ви долаєте? Ви, я так розумію, дещо вже там згадували в тому, що розповідали, але в цілому ще, можливо, які є перед галуззю, да й безпосередньо перед вашою компанією.
А, ну, це, звісно, державний тиск та ризик закриття експорту. Ми відкрито, публічно відстоюємо позицію вільного ринку, а, працюємо з профільними асоціаціями, з державними органами по цьому питанню. Разом з асоціацією УАВТОРМЕТ ми розробили та підписали меморандум про взаємодію між заготівельниками та споживачами брухту. Це такий документ, як платформа для спільної роботи, для створення формули нормального функціонування ринку. І там першим пунктом є наше зобов'язання забезпечити в повному обсязі технологічні потреби наших металургійних комбінатів. Тобто це першочергова для нас задача, а потім надлишок ми вже можемо експортувати. Цей документ підписало двадцять три, здається, учасники, там і державні корпорації, і наукові інститути, і, і лідируючі компанії галузі. Металургії, до речі, не підписали цей документ, ну, а ми чекаємо. Це перше, це от таке локальне. І, мабуть, друге, те, що стосується кожного бізнесу, це дефіцит кадрів. Це катастрофічна проблема. Ми стараємось розвивати і вирощувати кадри всередині, створювати умови, щоб люди розвивалися. Паралельно створюємо і, імідж такого цікавого, ефективного роботодавця, щоб молодим спеціалістам було цікаво і приходити на нас, і взагалі, щоб вони бачили перспективи в нашій галузі.
Угу. А, і ще, а скажіть мені, будь ласка, взагалі, от ви бачите, як, да, в досить, досить масштабна структура, така масштабна сфера, які, ну, не знаю, принцип, якісь основні якісь моменти, які ви вважаєте потрібні, щоб існували для того, щоб все працювало дуже злагоджено тут?
Я думаю, ці принципи в цьому бізнесу він схожий весь, він працює за єдиними законами в будь-якій сфері. Я думаю, це в першу чергу е, людяність та повага, тому що бізнес – це люди, в першу чергу. Друге – це, мабуть, системність. Що ж, все, що працює у світі, це є система. Все, що ефективно працює у світі, це система. Порядність та прогнозованість як основа ділової репутації.
Розвиток теж. Компанія, якщо не розвивається, вона занепадає. І дуже важливий чинник також це, в нашому випадку, це екологічність та соціальна відповідальність. Ми віримо, що кожна наша перероблена тонна, вона береже нашу планету. А стосовно соціальної відповідальності, на нашу думку, бізнес бізнесом, але кожен учасник цього ринку повинен і просто творити якісь добрі справи, ну, в межах тих можливостей, які в нього є.
Друзі, ось така у нас сьогодні цікава тема. В гостях у мене Клещинський Владислав, генеральний директор компанії «УКРМЕТ ЦЕНТР». Говоримо про галузь заготівлі та переробки металобрухту в Україні і важливість її для економіки нашої держави. Владислав, у мене останнє питання, якраз я залишу його на, якраз на останок. Про, ви говорили про соціальну відповідальність, ви говорили про цікавість вашої компанії і галузі в цілому для молодого покоління. Це, звісно, певна креативність вашої команди, це присутність в соціальних мережах. Розкажіть трошки про це. Більше того, я побачив, якийсь є серіал в цеху чи на цеху. Що це таке взагалі?
А, <laughs> це дуже цікава тема, і те, чим ми пишаємось, це новий напрямок такий для нас, ми ніколи цим не займались. Да, дійсно, ми зняли вертикальний серіал, точніше, першу пілотну серію у себе в цеху, в цеху Дарниця, місто Київ. Цей серіал буде називатися «Станція переродження», це такий трилер зі, з філософським сенсом. Звісно, звісно, крінжово <laughs> получилося, але ми знімали все своїми силами, своєю командою.
Нічого собі.
Це такий для нас виклик, насправді, і одночасно і драйв для команди внутрішній, і зовнішній мар- маркетинг одночасно. Ми хотіли зламати стереотип та показати, що у таких важких виробничих галузях працюють люди, які сміливо проявляють себе у будь-яких креативних форматах. Ну і так от показати, що металобрухт – це не тільки залізо, а і а, люди, які хочуть творити, працювати і будувати.
Ось так креативно про метал, як то кажуть, може бути. Друзі, а така от цікава у нас сьогодні була бесіда. Клещинський Владислав, генеральний директор Укрметцентру, був у мене в гостях. Владиславе, дякую, що прийшли, розказали. Дійсно, ну, здавалось би, така велик, великий такий напрямок, сфера діяльності, така досить дійсно закрита, можливо. А тут ви багато чого розказали. От я впевнений, що це теж важливо розказувати про це. І дякую, що прийшли про це, повідомили країні всій.
Дякую за можливість поспілкуватись та можливість розказати про свою бізнес-філософію. До нових зустрічей. Дякую.
Ну що ж, вам успіхів, хай все виходить, всі проблеми, всі якісь виклики долаються і все буде успішно, як і для нашої країни. Ну що ж, експертна думка та країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі, до нових історій успішного українського бізнесу.